О 6 вечора 24 січня кілька сотень закарпатців все ще стояли під облдержадміністрацією. По ту сторону зачинених дверей так само стояли правоохоронці. Спереду міліціонери, в холі подалі від камер спецпідрозділ. Скло входу до будівлі дівчата-студентки заклеїли записками.
Хлопці, ставайте нашими героями або захищайте нас, а не вбивць. З такими надписами, адже там на передовій, в перших рядах стоять саме хлопці. Їхні командири, генерали, старші чоловіки, вони заховалися далі. Ці звернення даємо до хлопців, щоб вони стали більш сміливішими і скинули з цієї влади, адже їхні побратими в цій самій формі стояли в Києві і вбивали, били людей, просто катували їх, знущалися над ними.
Ці ж дівчата позаду натовпу розливали чай та розпаковували бутерброди, які жінки принесли на нічне чергування. Але під час вечірнього вічі було прийнято рішення не залишатись на ніч. Перша причина – чекають підмоги з районів, друга, як виявилось, залишатись на площі не зовсім безпечно. За кілька годин до того правоохоронці відібрали навіть бочки для обігріву.
Дані бочки просто-напросто почали заносити собі всередину, щоб ми не мали можливості ні грітися, ні нічого палити. Шини позабирали і позабирали дрова. Після того, як останній раз вони забирали дрова, попали під роздачу, можна так сказати, двоє дівчат, котрих, ну, не сильно, але факт залишається фактом, що вони їх ударили. Іменно от ВВшники.
Попри те, що субота – день неробочий для державних структур, зібратись 25 січня таки вирішили о 14-й.
Ця влада все одно має знати, що ми прийдемо і що ми знову вкажемо їй, що ми не хочемо бачити цю владу в цих кабінетах.
Віче традиційно завершили гімном.